Лозову відвідав Крістіан Дімер, учасник проєкту «Євроавтобус 2. Молодь-молоді. Європейський Союз Україні», який проходив у 2009 році. Тоді 5 студентів із Німеччини, Польщі та нашої країни на спеціально влаштованому автобусі мандрували по містам і містечкам України, влаштовуючи цікаві заходи, присвячені Європейському Союзу, культурі народів Європи та вирішенню молодіжних проблем. Один із етапів цього проекту проходив в місті Лозова та селищі Краснопавлівка.
Это уже давно, это уже 3,5 года назад, но я еще хорошо запомню и семинары, которые проводили там в Краснопавлевской лицей, и праздник на площади, и как я там, может, невозможно представлять, но я тогда еще хуже говорил на русском, но я там стоял и общался с такими тысячами молодых людей от сердца. И это мне очень понравится, это очень хорошим запомнится для меня.
Після Євроавтобусу Крістіан Дімер закінчив навчання в університеті, отримав ступінь магістра і взявся за написання докторської дисертації. Її тема пов'язана з українським фольклором та впливом на нього сучасної європейської культури. Як стверджує сам Крістіан, серед факторів, які вплинули на вибір теми цієї наукової роботи, була його участь в Євроавтобусі.
Я заметил, что традиция, и особенно традиционная народная музыка, кажется, имеет большую роль здесь, в Украине, особенно, конечно, в деревнях, но вообще, что это важно, с одной стороны. А с другой стороны, я тоже заметил, что, конечно, людям, и особенно молодым людям, тоже важна такая современная, более глобализированная западная музыка. И ну, тогда как бы я имел первый раз идею этим заниматься на научном плане. И сейчас, ведь что я закончился учебу и Планирую тоже работать или найти какую-то работу, где я могу связывать мою культурную, музыкальную учебу с международными или междукультурными отношениями. Я считаю, что этот предмет для моего докторской работы это очень полезно и очень интересно и очень хорошо.
Сьогодні Крістіан мандрує по Україні, збираючи потрібний матеріал, записи українських народних пісень та інформацію про них.
Я был в Черновцах, или в Черновицком районе, я был во Львове, я пока не был в Карпатах, но уже планирую туда ехать в следующем году. Я был в Коростене, в центре Украины. И сейчас на конце я был в Востоке, или я еще в Востоке. Там был, ну, как бы база у меня была в Харькове, но я был, например, в Сахновщине, там документировал или участвовал в Днем города. И сейчас я уже второй раз в Лозовой.
Крістіан каже, що Україна та її народ приємно вразили його під час першого ж відвідування нашої країни.
Хорошие впечатления. Я уже с первого раза очень, ну, как бы влюбился в Украину. И мне очень нравится страну, люди классные, такие, ну, душой, ну, как бы эмоциональные и открытые, гостеприимные люди. Особенно личный контакт с людьми я очень оцениваю. И, конечно, это красивая страна, красивые города, красивая природа. И вообще это огромная страна, интересная страна.
Організаційну допомогу під час перебування Крістіана Дімера в Лозовій надав Центр громадських ініціатив «Народна дія».
Крістіан Дімер був учасником проєкту «Євроавтобус 2. Молодь-молодь. Європейський Союз в Україні», який відбувався в 2009 році.
Тоді наша громадська організація стала територіальним представником цього проєкту в місті Лозова та Лозівському районі. Тому, звичайно, нам було приємно бачити цю людину, і ми з радістю прийняли його прохання. Крім того, метою нашої громадської організації є сприяння євроінтеграційним процесам і розвитку української культури. Тому, на нашу думку, тут збіглися в його візиті два цих питання.
Перша зустріч відбулася в приміщенні німецької діаспори. Після вступного слова організаторів та гостя виступили митці, які виконали народні пісні у супроводі гітари та бандури. Крістіан запевнив, що ці твори для нього, як для науковця, виявилися досить корисними. На думку керівника Лозівського товариства німців Відергебурт, ця зустріч виявилася цікавою не тільки для представників німецької діаспори, а й для інших лозівчан.
Наша организация принимала уже трижды таких, ну, были у нас волонтеры из Германии. Один раз был парень из Баварии и девушка из Берлина. Они приезжали в наш лингвистический лагерь, языковой лагерь, который мы проводили на Бритае, и наша молодежь имела возможность общаться с носителем немецкого языка. Это им очень помогало для работы изучения языка в школах. Если брать с нашей стороны, то это повышает успеваемость для детей, изучающих немецкий язык. У нас в некоторых школах остался еще этот язык, поэтому дети изучают. Ну и все равно познавать чужую культуру, я думаю, всегда полезно для любого города.
А от саме з Крістіаном виникло зацікавлення вашому, ну, в діаспорі ця зустріч?
Да, конечно, у нас...
Може, і крім діаспори?
Да, конечно, он также посещал седьмую школу, из которой очень много у нас учеников приходят именно к нам изучать немецкую культуру. И также более старшее поколение было заинтересовано, было интересно показать ему украинский фольклор, услышать его мнение о том, как Германия относится к нашей культуре, к Украине.
На цьому перший візит Крістіана до Лозової в якості науковця-дослідника завершився. Увечері він відбув до Харкова, але лише для того, щоб через декілька днів знову повернутися до нашого міста. Адже на нього чекали ще ряд зустрічей. Спочатку Крістіан Дімер відвідав Лозівське училище культури і мистецтв. Там він задокументував репетиції хору «Сузір'я» та фольклорного ансамблю «Чорнобривці».
Під час прослуховування старовинних українських народних пісень у Крістіана виникло чимало питань. Зокрема, яким чином поповнюється їх колекція і чи вдається зберігати їх автентичність. Тому він з радістю скористався можливістю поспілкуватися з керівником фольклорного ансамблю «Чорнобривці» Наталією Марченко. Наталія Володимирівна розповіла про фольклорні експедиції, які відбуваються в нашому регіоні, та механізм збирання матеріалів.
А это уже именно то, что вот мы глубины поднимаем, пласты вот эти хотим сохранить, записать, занимаемся. У нас есть предмет, расшифровка, прям так и называется, расшифровка народных песень. И вот, да, вот мы делаем расшифровки, слушаем записи бабушек и делаем копию так, как они спевают. Ничего не имеем права менять. Там написано даже этика збирача народних пісень. Туда входить. Ні в коєму разі нельзя сказать, що це мені не сподобається, я напишу це вот так. Это должен храниться отдельно. Как вот везде там, метр, час, да, вот отдельно хранится. А то, что это уже, пожалуйста, потому что мода, она переменчива. А это исток, это эталон, его нельзя трогать.
У своїй розмові Крістіан і Наталія торкнулися питання відмінної особливості української народної пісні. Зокрема, Наталія Володимирівна сказала:
И отличительной особенностью наших именно песен это мелодийность. То есть очень мелодичные песни. Что еще хочется сказать? Особенность фольклора как такового, в отличие от просто хорового пения там, или эстрадного, что здесь идет совсем другое звукообразование. То есть мужчины, они поют в высоком регистре, а у женщин, наоборот, низкий грудной регистр. И вот это сочетание очень интересно оно слушается, и это является особенностью. Но об этом еще много можно говорить, что в каких регионах, потому что есть зональные традиции в Украине. В Полтавской области поют, например, в одной манере, Слобожанский совсем другой. Вот у нас более приближено к хоровой манере, потому что Петропілля, это база, на которую мы опираемся, там в основном были выходцы из хоровых коллективов. Но они так сохранились, и нас это, как говорится, заинтересовало, и мы также поем.
Велике зацікавлення Крістіана Дімера викликала і репетиція хору «Заспів». Учасник хору «Заспів», керівник фольклорного ансамблю «Україночка» Надія Старолатка ознайомила гостя з історією і сьогоденням цих колективів. Надія Петрівна запевнила, що не дивлячись на те, що молодь полюбляє сучасну музику, вона не залишає інтерес і до музики народної.
Сейчас очень много интересной современной музыки, но Менталитет украинский такой, что наша молодежь все равно, что бы ни было, она будет так уже из поколения в поколение тянуться именно за своей культурой. Вот есть у нас даже такая вот телепередача фольк-мюзикл, смотрят за вот здесь, кто знает. Там специально такая молодец ведущая, такие молодцы режиссеры, авторы этой передачи, что они сначала показывают фольклорную песню, как исполняет старшее поколение, и тут же рядом же уже стилизованная, уже современной музыкой, уже на эстрадной основе та же песня поется, но только вот как видится молодежи эта песня. И старшее поколение смотрит, подтягивается, и младшее поколение тоже учится украинской песне. И вот на Украине никогда, никогда украинская песня, украинский фольклор не погибнет. Вот даже я со своего примера, я не знаю, что там, вернее, знаю, что делается во всей Украине, но я именно про наш дворец культуры. Вот, например, у меня сейчас три группы, три поколения занимаются. 7 лет, 8, потом средняя группа 14 и старшая группа, в которой там уже вот под 80 лет. И все они занимаются украинским фольклором, одинаково занимаются, ну только разная у них там нагрузка разная и разная программа, но делаем мы одно и то же дело.
Очень
Крістіан залишився задоволений заходами, які відбулися у Лозовій.
большое количество
За його словами, подібної кількості зустрічей і проєктів він ще не мав в жодному місті України.
материала, и не только количество, но тоже качество. Очень доволен и очень рад о некоторых замечаниях, которые я снимал и я увидел. И, ну, сейчас надо перерабатывать и оценять все такое. Это будет много работы, но я очень рад, что я был здесь. Я очень рад, как, в принципе, получили такие проекты. И я особенно я хочу сильно благодарить этим людям, которые мне помогли и мне поддержали, мне открыли некоторые контакты. Особенно, конечно, здесь, в Лозовой, Максиму. Спасибо вам большое, потому что без таких местных поддержания, в принципе, для меня почти невозможно проводить этот проект успешно.
Голова Центру громадських ініціатив «Народна дія» Максим Інкін переконаний, що такого плану візити мають позитивний ефект для нашого міста та держави.
Ми вважаємо, що позитив є не тільки для Лозової, а для України в цілому, тому що через подібні заходи ми не тільки маємо можливість бачити культуру інших народів Європи, а й презентувати свою власну. І це дуже важливо, особливо якщо зважати на євроінтеграційний поступ України.
Незабаром Крістіан Дімер повернеться додому і не з пустими руками.
2,5 месяца уже путешествовал через Украину, и я думаю, что в реальности интереснее материал я смог собрать. <laughs> Когда я буду возвращаться в Германию, я буду возвращаться с 260 гигабайтов видеозапись или аудиозапись.
В планах Крістіана вже в наступному році повернутися до України, в тому числі до Лозової та Лозівського району. Він хоче побувати у селах, поспілкуватися з тими, хто є джерелами українського автентичного народного мистецтва, завдяки яким українська пісня не вмирає, а навпаки, знаходить своє продовження і розповсюдження в народі через професійні та аматорські колективи. Приємно, що нашу культуру цінують і поважають у світі. Дослідження Крістіана Дімера – конкретний доказ того. Але не менш приємним є й той факт, що, незважаючи ні на що, українцям вдається зберігати свою самобутню національну культуру. Для сучасного глобалізованого світу це гарантія того, що Україна має чудові перспективи зайняти своє достойне місце серед інших країн Європи та світу.